Легше, ніж крутити роли. Не знаєш, яке авокадо тобі попадеться. До речі, не забудьте додивитися до кінця. Я поділюсь іншими начинками, <laughs> які я вже пробувала. Всім привіт! Мене звати Оля. Я вітаю вас на каналі VedMedia і запрошую на свою кухню. Разом приготувати дещо смачненьке. І сьогодні я пропоную зануритись у японський світ суші і приготувати разом зі мною суші-торт. Це легше, ніж крутити роли, бо нічого крутити не потрібно. Треба лише правильно зварити рис і підібрати начинку на свій смак. Але перед тим, як почати, не забудьте підписатись на мій канал і поставити вподобайку цьому відео. Поїхали! Для суші-торту нам знадобляться наступні інгредієнти. 400 грамів рису для суші. Якщо ви не знайшли рис для суші, можете використовувати інший, але щоб він був клейкий і після того, як ви його зварите, був не розсипчатий. Також для основи знадобиться 4 столових ложки рисового оцету, 2 столових ложки цукру, чайна ложка солі і 5 листочків водорості норі. Начинка може бути будь-яка на ваш смак і бюджет. Сьогодні у мене буде начинка з авокадо, огірком, слабосолоним лососем і творожним сиром Філадельфія. Додивіться відео до кінця, я поділюсь ще своїми улюбленими начинками для цього торту. Зазвичай найскладніше в приготуванні суші, роли це чи суші-торт, як сьогодні, це правильно зварити рис. І перший крок для того, щоб його зварити, це його промити. Як я це роблю? Я висипаю його у сіто, кладу у каструльку з водичкою і отак от рукою промиваю. Потім я його дістаю, воду зливаю і промиваю проточною водою. Потім знов набираю чисту воду і отак роблю, допоки вода з-під рису не стає прозорою. Тобто це, в залежності від рису, може зайняти як 5, так і 15 хвилин. Головне, щоб вода була після рису прозора. Тож промиваємо рис. Перший крок в правильному приготуванні рису зробили. Промили рис до того, як з нього почала текти прозора водичка. Тепер треба його правильно зварити. Для цього треба знати пропорцію. Пропорція рису до води для суші становить 1 до 1,2-1,5. Ідеально, як на мене, це 1,2. Тобто одна міра рису і 1,2 міри води. У мене 400 грам рису, я їх заливаю півлітрою води.
Зазвичай це виглядає так, що рис покритий водою приблизно на палець товщиною. І тепер, як це правильно варити? Я ставлю на великий вогонь, і як тільки воно закипить, я ставлю його на мінімум, щоб ледь-ледь кипіло, і накриваю кришкою. Варити треба стільки, скільки написано на пачці. Зазвичай це 15-20 хвилин. Я дуже рекомендую дотримуватися того, що написано на пачці конкретно вашого рису. Тож я зараз поставлю рис варитись і повернусь. Поки рис готується, я приготую заправку. Для цього я змішала оцет, цукор і сіль. І тепер треба все це довести до однорідності. Такий ідеальний баланс смаку кислого, солодкого та солоного. Це дуже просто. Треба попрацювати руками і розмішати цукор і сіль в оцеті. Рис для суші готовий. Тепер я заливаю його заправкою. Обережно перемішую, щоб рівномірно розподілити заправку. І відставляю у бік, щоб рис охолов. І в цей час займусь начинкою. У мене сьогодні начинка з рибкою, тож для початку я нарізаю рибку. Її можна нарізати як тонесенькими слайсами, так і кубиками, в залежності від того, яка рибка і як вам більше подобається. Я наріжу слайсами. Рибка готова. Далі так само для начинки я нарізаю тонкими слайсами авокадо і так само наріжу тонкими слайсами огірок. До речі, з приводу авокадо. Це, по-моєму, у всіх така проблема. Ніколи не знаєш, яке авокадо тобі попадеться. Або воно буде дуже тверде, або навпаки дуже м'яке. Тож, якщо воно дуже тверде, чудово поріжати тонесенькими слайсами буде зручно. Якщо занадто м'яке, в принципі, йому можна розім'яти виделку і викласти окремим слоєм.
І ще такий лайфхак, якщо не знали, якщо вам потрібне саме м'яке авокадо, то ви берете тверде авокадо, загортаєте у серветку чи в паперовий рушник і відправляєте приблизно на добу у темний ящик. І авокадо так дуже швидко стає м'яким. І так само тоненько нарізаю огірок. Неважливо, можна вздовж, можна поперек, як кому подобається. Головне, максимально тонесенько нарізати. В принципі, все. Дочекаємось, поки остаточно остине рис, і будемо збирати наш суші-торт. Норі я поріжу ножицями на невеликі шматочки і змішаю його потім з рисом, коли він охолоне. Мені подобається робити саме так, бо маленькі шматочки норі, вони тоді надають такий присмак рису. І іноді, коли норі розмакає, він стає таким трохи резиновим, і його не дуже приємно жувати. А так, в такому вигляді, коли він подрібнений, це набагато смачніше. Все, норі готові. Тепер їх треба змішати з рисом, коли він охолоне. І залишається тільки зібрати наш торт. Всі інгредієнти готові, рис охолов, я додала до нього подріблені норі. І залишається тільки забрати наш торт. Для цього я взяла отаку круглу форму. Це можна робити, в принципі, в будь-якій тарілці. Головне, щоб були края, щоб наш торт не перетворився на ліпьошку. Я застилаю це харчовою плівкою, бо перший слой у нас буде з рису, а рис дуже липкий, щоб потім зручніше було відмивати посуд, я застеляю його харчовою плівкою і вам раджу робити саме так. І перший слой я викладаю рис з норі.
Викладаю рівномірним шаром і отак от трохи розрівнюю і утрамбовую рис. Якщо він занадто прилипає, просто змочуйте водичкою ложку або пальчики, і він тоді не буде так сильно прилипати. Ще трохи по краях. Зверху цей слой я змащую сиром Філадельфія. Якщо у вас інша начинка, це може бути або плавлений сир, або взагалі без сиру, просто овочі, чи що ви використовуєте для начинки. До речі, не забудьте додивитися до кінця. Я поділюсь іншими начинками, які я вже пробувала. Мащимо сир тонким слоєм. Не забуваємо про края. І зверху на слой сиру я викладаю огірочок. На огірочок я кладу рибку. І зверху на рибку я викладаю авокадо. І зверху всю начинку ще раз покриваю шаром рису з норі.
Тепер все це гарно утрамбовую, щоб ніде не було прогалин. І зверху змащую ще одним тоненьким шаром сиру. Також можна зверху ще чимось прикрасити, за бажанням, звісно. Можна викласти в декілька шарів. Якщо форма дуже велика, то можна, наприклад, зробити ще один слой рибки, огірків, авокадо. Все, суші, торт готовий. Зараз дістану його з форми і покажу, як це виглядає. Ну що, суші торт готовий. Завдяки тому, що я обгорнула харчовою плівкою форму, він дуже легко дістався. Як бачите, все на місці. Зверху я прикрасила залишками огірка і присипала кунжутом. Можна цього не робити, або можна прикрасити взагалі по-святковому, бо цю страву цілком можна подавати на святковий стіл і здивувати свою сім'ю або друзів. Далі з цим тортом можна його нарізати порційно, великими шматочками, маленькими шматочками. Він легко нарізається на будь-які порції. Можна додавати васабі, імбир, як до звичайних ролів, можна додати соєвий соус, все за бажанням і за бюджетом. Смачного! Ось і все. Тепер ви знаєте, як легко приготувати такий смачний суші-торт у себе вдома. І здивувати свою родину чи близьких, або просто побалувати себе, коли не хочеться роли крутити. Бо на смак це нічим не гірше, ніж звичні роли. І, як і обіцяла, для тих, хто додивився це відео до кінця, мій топ улюблених начинок для такого торту. Перший найбюджетніший варіант – це крабові палички, огірок і плавлений сир. Бажано, щоб він був вершковий, але не обов'язково. Також дуже смачне поєднання омлету, просто звичайний омлет повітряний і листя салату айсберг. Дуже смачно і теж бюджетно.
Ще одне з улюблених поєднань – це консервований тунець і натерте відварене яйце. Можна додати ще крапельку майонезу або вершкового сиру. І такий варіант для гурманів, незвичне поєднання, але дуже смачне – це креветки приготовані і манго. Спробуйте, я впевнена, що вам сподобається. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку і підписатись на мій канал. Попереду ще багато смачного і цікавого. Підтримуйте Збройні Сили України, підтримуйте один одного. Обіймаю і до зустрічі в наступних відео.